Як то кажуть, знову всіх обіграли, і в цей раз це компанія K T M. І цей красень не просто так стоїть позаду мене. Це дванадцять дев'яносто Super Adventure S двадцять четвертого року випуску, а в двадцять п'ятому році ми побачимо оновлений цей мотоцикл. Називатися він буде тринадцять дев'яносто Super Adventure S та S EVO. Перше, і що кидається в очі, це, звичайно, дизайн. Традиційно для K T M ми маємо такі агресивні, стрімкі, гострі лінії по всьому кузову мотоцикла. Звичайно, оновилася фара, тепер вона виглядає так же футуристично, як і на тринадцять дев'яносто Super Duke R. Але мені вже дуже хочеться перейти до самого цікавого і розповісти вам, що ці два мотоцикли S і S EVO будуть відрізнятися між собою. А саме K T M випускають мотоцикл з автоматичною коробкою передач, але не таку, як ви знаєте з автівок, наприклад. Це, по суті, механічна коробка передач, але автоматизована. Вона, власне, так і називається A M T – Automated Manual Transmission. Тобто у нас залишилася коробка така сама, як була у попередника дванадцять дев'яносто, але додались певні механізми, які роблять цю коробку автоматичною. Як бачите, у нас відсутній курок витискання зчеплення, але є лапка перемикання передач, а на лівому пульті у нас додалися ще дві кнопки плюс і мінус. І тут ми можемо зрозуміти, це для підвищення або пониження передачі. Тож, як це працює? В корзину зчеплення додалась механізм центробіжного зчеплення. По суті, це дуже схожа фішка, як була, яку ми ставили на Dominar чотириста та триста дев'яносто Adventure. Зчеплення автоматичне від компанії Rekluse. Воно працює по такому ж принципу. Принаймні, з тих матеріалів, які зараз у відкритому доступі, я зробив такий висновок. Тож, ми маємо автоматичне зчеплення і механізм, власне, перемикання передач. У нової коробки є два режими. Або ви можете нею керувати, перемикати натисканнями, або лапки, традиційно, як ви це робите на звичайному мотоциклі, або натисканням кнопочок для підвищення або пониження передач. Відповідно, ці кнопочки плюс і мінус. Тобто ви можете це робити на свій розсуд, як вам а, захочеться розкручувати двигун там до максимальних обертів і перемикати. Це відбувається максимально швидко, за яких там нуль цілих п'ять десятих секунди чи щось таке. Аналогічно, як працює Quick Shifter на цих мотоциклах. Він і так завжди стояв на мотоциклах K T M, але там уже якось по-іншому, мабуть, воно інтегровано, тому що конкретно вони не кажуть про Quick Shifter, а вони вже кажуть, що коробка перемикається аналогічно, як на мотоциклах, мотоциклах з Quick Shifter. Тобто в мануальному режимі ви можете самі перемикати передачі без витискання зчеплення. Ще раз, його просто немає, а як вам захочеться. І є також автоматичний режим, який дає повністю право на перемикання передач мотоциклу. Аналогічно, як ви відчуваєте себе, маєте відчувати, бо мотоцикла ще нема, ви будете себе відчувати як на автомобілі.
з автоматичною коробкою. Там буде шість передач, нейтральне положення і положення паркінг. Нейтральне і паркінг можна буде, воно буде знаходитися в самому низу. Його можна буде включити тільки при витисканні гальм. Тобто ви маєте стояти, затиснути гальма, і потім ви зможете поставити мотоцикл на паркінг. На паркінгу мотоцикл, звичайно, не буде котитися не вперед, не назад, все як у автомобіля. І це гарантує те, що ви просто не включите нейтраль або паркінг під час руху. Також механізм перемикання передач працює по-різному у відповідності до режиму їзди, який ви обрали – спорт, стріт чи рейн. Таким чином можна налаштувати мотоцикл, щоб, наприклад, він сам перемикав передачі, але там на більш високих обертах. Якщо ви хочете максимально динамічне лінійне прискорення, то ви вибираєте режим спорт і передачі будуть перемикатися на більших обертах. І навпаки, якщо це буде рейн або стріт, там вже буде інший алгоритм працювати, передачі будуть на вище перемикатися швидше. Також, що цікаво, в коробці реалізований механізм кікдаун, тобто коли мотоцикл знижує на одну, наприклад, передачу, на деяких машинах, здається, може і на дві, у відповідності там до конкретних умов і прокачаності тачки, так сказати. Тут не написано, наскільки передач буде знижуватися, але кікдаун є. Це зроблено для того, щоб зробити маневр випередження чи обгону різкий там на трасі, коли вам просто потрібні <clears throat> більші оберти і, відповідно, більша динаміка. Коробка робить кікдаун, там, наприклад, з четвертої перемикається на третю, ви відкриваєте газ і поперли вперед. Також, якщо ви будете їхати в режимі авто, ви можете самостійно скинути передачу на верх або на низ, як вам захочеться. Мотоцикл при цьому переходить в режим manual, тобто механічної, скажімо так, коробки перемикання передач на чотири секунди. Якщо ви далі не керуєте, не перемикаєте передачі, то він знову переходить <clears throat> в режим авто. Звичайно ж, тут є проскользуюче зчеплення, і так як у нас центробіжний, в принципі, механізм зчеплення, то мотоцикл ніколи не буде глохнути. Тобто ви, ви під'їжджаєте до світлофора, повністю зупиняєте, затискаєте гальма, мотоцикл буде працювати. Вам не треба перемикати там на першу, з шостої до першої, потім шукати нейтральну, щоб потім включити першу. Ви просто стоїте на світлофорі, як на автомобілі з автоматичною коробкою передач, відкриваєте газ, і у мотоцикла вже включена перша передача, і ви поїхали в своєму звичайному режимі. П'яте покоління адаптивного круїз-контролю, і воно отримало певні цікаві оновлення, такі як рух, в принципі, мотоцикла в трафіку, в щільному трафіку до повної зупинки. Причому він може робити повну зупинку тепер сам. Якщо у цих мотоциклах адаптивний круїз-контроль працював таким чином, що Мотоцикл завдяки радару, який встановлений знизу фари, регулює відстань до попереду йдучого транспортного засобу, тримає певну дистанцію, яку ви виставляєте на приборній панелі, певну швидкість. Якщо він наближається, він відповідно пригальмовує і витримує певну дистанцію. Якщо є якась екстремальна ситуація, коли щось раптово з'являється перед мотоциклом, він може навіть екстрено гальмувати. Він робить, я розповідав про це в огляді, він робить декілька таких різких гальмувань, щоб звернути вашу увагу на ситуацію, що відбувається. Якщо ви не реагуєте, він після цього доволі так суттєво гальмує, але після цього він повністю виключається і віддає вам керування, ніби каже, що все, далі я не при ділах. То тепер п'яте покоління адаптивного круїз-контролю буде робити повну зупинку за попереду ідучим транспортним засобом. І якщо ця зупинка повна буде не більше трьох секунд, тобто це імітація щільного трафіку, да, старт-стоп, коли ви їдете, штовхаєтесь оце за машинами, то якщо ця зупинка буде не довше трьох секунд, то мотоцикл сам відновлює рух. Таке вже доволі давно є на автомобілях, на мотоциклах. Я таке зустрічаю вперше. Можливо, хтось знає на інших марках є така система, напишіть в коментарях. Дуже буде цікаво почитати відгуки, як це там реалізовано. Але для тринадцять дев'яносто Super Adventure S, мені здається, це дуже таке суттєве і класне покращення, класний апдейт. Прям максимально наближає рівень комфорту керування мотоциклом, от наскільки це на сьогодні можна, до максимального рівня. Тобто у нас тут уже і круїз-контроль адаптивний, і автоматична коробка перемикання передач. Додайте сюди ще адаптивну напівавтоматичну підвіску, і виходить, що мотоцикл повністю запакований от прям для комфортного пересування. Але знову ж таки, це для людей, які, ну, хочуть якихось нових відчуттів і не хочуть перемикати передачі. Мабуть, я знаю, що є багато людей, яких ця романтика захоплює, вони хочуть перемикати передачі, вони навіть не хочуть переходити на квікшифтер, хоча я неодноразово казав, наскільки це крута штука. Вона не то, що позбавляє вас романтики, вона дає інші відчуття від перемикання передач. Ось ви позбавляєтесь так витискання зчеплення, ви позбавляєтесь зайвого руху, але те, як відбувається саме перемикання, вас реально захоплює. І сідати на мотоцикл без квікшифтера вже просто не хочеться. І, власне, такі відгуки я зустрічаю, отримую від людей, які покаталися на квікшифтері і кажуть, що Мені треба тепер на мій мотик квікшифтер або мотик з квікшифтером. Ой, ледь не забув вам сказати ще про дуже суттєве оновлення. Це нова приборна панель, яка буде мати більшу роздільну здатність. Стояти на мотоциклі Super Adventure вона буде вертикально тепер, на відміну від горизонтального розположення на попередній моделі. Розмір панелі вісім дюймів, вона буде максимально графічна, тобто інтуїтивно читатися, не треба вчитуватися в слова, ви будете все бачити на картинках. Я так розумію, що буде оновлена і навігація, буде відображатися карта на цій приборній панелі. Всі connectivity features, це K T M Connect, можна під'єднувати телефон. Звичайно, якщо я не помиляюся, у цій приборній панелі вже буде і сім, тобто це такий собі маленький телефон або планшет, в якому сенсі буде. Там буде величезний обсяг пам'яті, як для зберігання карт, так і оперативної пам'яті, як для приборної панелі. Це взагалі я вперше таке зустрічаю. Тож, знову ж таки, такий цікавий імпрувмент. Само собою, нові пульти, новий обвіс мотоциклу. Власне, я думаю, що в офіційному огляді від K T M ми знову почуємо цифри, щось типу, як було з триста дев'яносто Duke, що мотоцикл на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків новий, тобто від старого залишилися тільки болтики да гаєчки. Мабуть, сподіваюся, так воно і буде, бо тенденція зараз іде саме така. Жовтень був місяцем прем'єр, дуже багато нових цікавих мотоциклів вони презентували, які там є дитячий транспорт, і повернувся фрірайд електричний. Я думаю, про це я також запишу відео і розповім вам про цей цікавий мотоцикл, який не випускався декілька років. Ну і, здається, все з офіційного шпигунського офіційного відео K T M ми бачимо, що цей мотик ганяють і по трасі, і перевзувають колеса, і ганяють дуже агресивно на бездоріжжі. Тобто ця автоматизована коробка перемикання передач буде чудово працювати в різних умовах, якщо ви хочете їздити по трасі, і так само, якщо ви хочете навалювати максимально на бездоріжжі, вона буде вам у нагоді. Мені особисто вже дуже хочеться її спробувати. Я, відверто кажучи, не їздив на мотоциклах з автоматичною коробкою передач. Я не думаю, що це прям щось космічне, але ну, десь до рівня стратосфери має досягати у розрізі мотоциклів в сьогоднішній В сьогоднішніх реаліях. Чи хотіли б ви мати такий мотоцикл? І взагалі, на вашу думку, це треба реально на байку, чи ви на стороні от тієї романтики, яка є у традиційних, скажімо так, мотоциклів? Особисто мені дуже цікаво спробувати, але, мабуть, отак попередньо я все ж на стороні романтики, але з квікшифтером десь, мабуть, посередині. Ну і не забувайте про Power Parts з безліччю аксесуарів для цих мотоциклів, фабричних, заводських, slip-on, fit-on, тобто bolt-on. Тобто ви взяли штуку і без жодного колхозу її приліпили до цього мотоциклу. Максимум прикрутили пару гвинтів і все, ready to race, ready to go. Чим ці мотоцикли дуже сильно виділяються від конкурентів? Тим, що у них є такий потужний ресурс. А ще не так давно на ньому додалися конфігуратор, який ви можете поклацати, оснастити свій уявний чи реальний мотоцикл будь-якими елементами з Power Parts, візуально побачити, як це буде виглядати, і, здається, там є ще інформація, який бенефіт ви з нього маєте отримати. Також власники K T M, не забувайте про K T M Connect, додаток, який можна під'єднати до деяких моделей мотоциклів, використовувати там навігацію, сповіщення, музику і багато ще чого корисного. Лишайте коментарі, ставте лайк, якщо вам відео сподобалось, шерте його зі своїми друзями, бережіть себе і своїх близьких і побачимося з вами в нових відео. Па-па!